Всім привіт! 30 червня. Справжнє літо, така спекота, неділя. Десь година, не знаю, п'ята. Ближче до вечора народ, хто може, їдуть на ставки. Масово бачу. Ну, жарко так, що капець. От. А я себе вирішив трошки порадувати. Поїхав на Нову пошту за посилкою. Значить, замовив. А то, знаєте, лізуть в інтернеті ті всякі рекламки постійно в всіх соцмережах. От. Бачите, у нас там лежить басейн. Басейн, от каркасний, хороший басейн на 4,5 тисячі літрів води. Ну, він вже старенький, вже йому років зо 6, зо 7 тому басейнові. Вот. У нас їх було три. Колись ми їх купили як ємкості для води, для прогрівання води на малину на кілька гектарів. І дуже було практично. От. А як <clears throat> основну площу малини ми закинули, то два ціліших басейни продали через інтернет. А цей самий дирявий, що найбільше було в ньому дир, ми лишили і тако підклеювали. Ну, в цьому році вже там в ньому стільки дир, що капець. Поїхав в магазин, купив якісь латки. А тут там мені вилазить в інтернеті рекламка. Опа, така штука, щось 10 чи 20 метрів. Лента клеїть на воду, на шмоду, що хочеш, блін, для басейнів. Ну, клікаю на ту штуку, зразу дзвонять менеджери, так і так, цікавить, таке цікавить. От. Кажу, мені треба заклеїти таку-таку ситуацію. Да, воно клеїть, нема питань, щось майже 150 гривень катушечка. Ну, а для прикладу вам скажу, що я купив латок щось там штук 5 в нас в магазині місцевому. Ну, то за ті латки дав 100 гривень. А то 150 гривень катушка. Думаю, йо-моє, вещь. Набагато більше тут там щось писало, чи 10, чи 20 метрів, то ж можна його обклеїти того басейну з усіх сторін таким кілометражом. Ну і дивлюся там ту рекламу, як вони клеють прямо на воду. Вода тече, хоба, заліпили, все, вже не протікає. Ну, йо-моє, то лафа. І ще, до речі, одна фішка в них. Значить, я оце клікнув, щоб замовити цю штуку. Там в них якось не по акції, щось 200 з чимось гривень такий моток. А то була акція, щось, ну, грубо говоря, 150 гривень. І давай той оператор зразу мені втюхувати, а там є в нас інші варіанти, в два рази більше клею, і ціна всього на 50 гривень дорожча. І так кажу, ні-ні, давайте ну мені то, що я хочу, і все. І ще якісь там товари по знижці, по скидках, то ти на акцію попав, трасі пась. Кажу, не треба мені нічого. Висилайте мені те, що мені треба. Оце мені прислали. І знаєте що? Я ще на пошті побачив, що то щось не то. Ну, якось, знаєте, сьогодні така жара, трохи приморочена, і навіть з тим оператором совєтувався на Новій пошті. Дивіться, що пише. Армована стрічка сіра, 48 мм на 10, да, то 10 метрів. 10 метрів. І знаєте що?
І я ото дивлюся, ото бачите, я віддер і назад її приклею, і вона вже не хоче триматися на місці. І щось в мене таке смутне відчуття, що мене знов обманули, коротше говоря. Хочеться сказати так, як має бути, ну то ж не для Ютубу, діти дивляться, ще навчаться. Хоча вони ще нас можуть навчити, звісно. Отака херня. Так що, народ, не ведіться на ту всю фігню, ту пургу. От я вже влетів. Не знаю, десь зайду в будівельний магазин, спитаю, скільки в нас така. Ну, мені вона вийшла з пересилкою 200, щось більше як 260 гривень. З пересилкою, з послугами Нової пошти. 10 метрів армованої ленти, клейкої ленти. От така фігня. Неприятно. Не, жалко, звісно, грошей, але не так грошей, як настроєння спортили, що опять нахитали, говорячи простими словами. От така фігня. Так що, до речі, подібний фокус в мене получився з таким, хто може бачив, лізе постійно реклама, різак для бляхи, значить, до шуруповерта така приставка. Теж, коротше, там по акції ціна одна. Вот. А коли вже вони дзвонять, ті оператори передзвонюють до вас, коли ви там клікнули на той товар, хочуть втюхати дорожчий товар. Ну і значить, я взяв, а чого дорожчий? Кажуть, у нас є там з іншої сталі зроблені ті різаки, ті шестеренки, і можна грубшу бляху різати. І там щось, я не пам'ятаю, десь на 100 гривень дорожче. Ну, значить, я взяв те дорожче, думаю, знаєте, скупий платить два рази, як то й кажуть. От. А недавно побачив таку саму штуку в знайомого, того різака. От. І він каже, що йому теж так само втюхували. Коротше, ми порівняли і упаковки, і той різак, що в нього, що в мене, один в один. Тобто обманюють як тільки можуть, прямо в інтернеті. Так що будьте уважні, не наступайте на ті граблі, що я наступив. От. Не так воно все гарно, як там в тій рекламі. Бачите, дивіться, де він буде тримати басейна, ще вода витікає і зразу клеїть. Дивіться, як воно вже на своє місце, я два рази віддер, навіть один раз віддер, воно вже не хотіло приставати. От така фігня. Все, бувайте здоровенькі, хороших вам вдалих покупок.